Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас, мої любі. Я Ірина. І дивимося таке питання, що він вам не договорює. Як зазвичай дивимося три варіанти, що він вам не договорює. Ви знаєте, інколи це не значить щось негативне. Це людина, значить, ну, інколи маніпулює людина, а інколи просто хоче ваші нерви, можливо, як би це сказати, <laughs> пошанувати ваші нерви. І так, дивимося. Перший, другий, третій варіант. Як зазвичай, ви просто, як це називається, інтуїтивно думаєте про людину, ось, і дивимося. І так, дивимося, що він вам не договорює. У нього якась залежність. Він залежить, тут може бути різне. Від палива, я маю на увазі палить, курить, так? До, як би це сказати, п'є, сексуальна залежність може бути. Тут, ну, тут багато, якісь страхи в нього можуть бути, якісь підсвідомі, щось його мучить. Ось це вам він не договорює. У нього є якісь страхи. Давайте трошки подивимося, що саме. Майбутнього, можливо. Так. Щось від чогось, да, він не може від чогось відчепитися. Він щось втратив. В нього є, я так скажу, а можливо, знаєте, що ще може бути? Дивіться, тут може бути декілька варіантів. Перший варіант, що хтось його колись зрадив, так? Полишив, або полишив, навіть не зрадив, а залишив. Якась жінка його колись лишила. Він залишився один. Друге, його, як би це сказати, обманули. Обманули і кинули на гроші. Ось таке може бути. І в нього страхи, наприклад, за майбутнє, відпустити. Ось ці ситуації, які в нього є, у нього страх їх відпустити. Якось так я це бачу. Якось так я це бачу. Такі вади у нього є. Можуть бути залежність, а може бути, що він, можливо, він боїться, що він недостатньо заробляє, що йому не хватить гроші вас утримувати, дітей. Ось у нього зараз такий може бути страх за майбутнє. Або його кинули, або йому щось не хватає ресурсу, ресурсу не хватає. Якось так, мої дорогенькі. Ось це він вам не договорює. Другий варіант, дивимося, що у нас по другому.
А в нас по другому варіанті, знаєте, що це може бути? Любитель приключений. Любитель приключений. Зараз будемо дивитися, що він тут. Ха-ха, ви знаєте, він показує мені таке враження, що він показує, що він дуже правильний. Що він дуже правильний, но він любитель приключений. Він, як би це сказати, ви знаєте, в мене був колись такий ухажор. Настільки любитель, кстати, комунізму. Я як згадую, от готова би, не знаю що, відверто. Дуже, знаєте, люди люблять презентації, що от він такий весь, от навіть і похожий. Йолі-палі. Чисте чудо. <laughs> Ви знаєте, ржу не можу і під столом, відверто вам скажу. Дивіться, людина любить приключення, людина, я так скажу, любить презентувати себе, победитель, я такий весь, серйозності нема. Ось це він вам не договорює. У нього немає серйозності. Ось так. Він, якщо він вам і каже, він ще чекає, він ще, я так скажу, мені ще здається, він вам нерви потріпає, якщо вже не потріпав. Тому тут вибір за вами. Я не бачу в цій людині людина крайностей. Пророк, я такий весь правильний, я все роблю правильно, все по закону, але сам же і їх нарушає. Розумієте? Тому ця карта тут стоїть. Думайте трошечки головою, не тим місцем. Тому що це людина взагалі не для життя. Це людина... А ще, знаєте, що може бути? Я ще щось тут побачила. Позитивний ще розклад тут побачила. Може бути, що він вам не договорює, що він на війну йде. Або пішов. Сказав, десь заробляє гроші, а сам, бачите, на війну пішов. Ось, якщо правильний варіант взяти, позитивний, так? Я прочитала спочатку негативний, а взяти, наприклад, позитивний мені прийшло, що може бути, що він на війні. Ну, можливо, навіть і в пеклі. Тому що оця карта говорить про запальні бої.
Відкриті, неприховані бої. До перемоги він хоче прийти додому побідітелем. Ось так ще може бути. Тут ви самі, якщо він не на війні, ви точно знаєте, що він не пішов воювати, що він коло вас десь є, ви його кожен день бачите, то ця людина така, як я перший спочатку розказала. Ось так, це він вам не договарює. Дивимося третій варіант, що він вам не договарює. І так, він, можливо, любить дітей. Можливо, у вас нема ще дітей, можливо, він хоче дітей. Можливо, він щось з дитинством пов'язане, сумує, у нього ностальгія за дитинством, за дітьми, можливо, він скучає. Якщо він на війні, то він може скучати за вами, за дітьми, якщо у вас є. Можливо, він, якщо ви з ним балакаєте, так, то він вам не каже, що він скучає. Можливо, що не каже, що у нього аж дуже він скучає. У нього прямо, я не здивуюсь, якщо у нього навіть сниться минуле, хороші часи. Але зараз ми подивимося. Так, що він вам не договарює? Ви знаєте, що ще може бути? Не тільки, ну, ностальгія, так? Але я думаю, що він вам не договарює, що він ностальгію має за часами, коли він серйозно займався роботою, коли в нього була робота, можливо, він зараз без роботи, коли ви могли розважатися, коли могли спокійно піти десь в ресторанчик, погуляти просто. Розумієте, він сумує за тим, що ви робили, можливо, якісь плани, що в нього зараз цього нема. Ось він хоче цього, щоб повернути той час назад, як було колись. Можливо, ви, як би це сказати, не разом, а десь на відстані, можливо. Але в нього, бачите, сум за старими часами, за якимись старими часами. Він вам це не говорить. Він хоче відкрито сказати вам, але чомусь він, знаєте, боїться різко вам сказати і вас скривдити. Так, да, зарізко вам сказати. Ось, хоче мужчина показатися, що він на висоті, а в нього, в мене таке враження, що у нього роботи, можливо, нема. Можливо, ну ось така в нього ностальгія. Ностальгія за минулими часами. Ось таке може бути. Гаразд, мої любі, люблю, цілую, обнімаю. Щиро вам дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, вподобайки. І бережіть себе, мої любі, кохання вам усім. І на все добре, мої любі. Мирної ночі.